Після війни я обов'язково поїду в український Крим, подорожувати Україну.
Саме Україною, не Європою?
Україною.
А чому?
Тому що Україна наймальовничіша країна.
Такі мрії зараз, напевно, у всіх українців, незалежно від віку, та це по-особливому звучить із уст дітей. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну забрало звичайне мирне дитинство у найменших. Втім, попри війну, малим намагаються дарувати радість. Ці вихідні на Михайлівській були особливими.
Ми організовуємо малювання, також така благодійна ініціатива побажання військовим нашим, нашим захисникам. І, крім цього, ми організовуємо, що після війни ви зробите вперше.
В такий важкий час діти – це є фундаторами нашої нової новітньої України. Саме вони в майбутньому будуть її відбудовувати, саме вони в майбутньому е, будуть її ось таким стимулом рухатися далі. І тому ми вважаємо, що саме в цей час, для такий важкий час для нашої країни, надважливо підтримувати саме наших дітей.
Так українці вкотре довели, для свята завжди є місце, навіть під час війни. Але от головне не забувати, завдяки кому для розваг знайшлося кілька годин. І поки захід тривав, на вулиці встановили скриньку для збору коштів на потреби Збройних сил.
Всі разом з вами. Знаєте, іноді навіть в такий час, коли ми сидимо, думаємо, наші думки ось переповнюють.
А головне, що підростаюче покоління чітко розуміє, завдяки кому може розважатись, і знає, для чого потрібно кидати кошти у скриньку із написом «Допомога З С У». А ти знаєш, для чого збирають? Чому збирають?
Для наших героїв України. Воюють за нас, захищають нас.
Організатор свята каже, зазвичай їхній благодійний фонд допомагає переселенцям та військовим. Днями ж надійшов черговий запит від захисників, і тоді благодійники вирішили поєднати приємне із корисним.
Сьогодні у нас буде захід, це насамперед для дітей, але ми будемо збирати кошти на Збройні Сили України. Буває, позвоню, говорю, що вам треба? Говорить, нічого не треба, все є. Коротше. Потім через три, три дні спитаю, що треба? Говорить, все, до трусів треба.
Батьки дітей кажуть, такі заходи вкрай важливі для малечі.
Заходи для діток, заходи для дорослих, любі заходи, які б нас об'єднували як націю, вони важливі. Тому побільше б таких заходів і альтернатив якихось, щоб більше було. Я думаю, було б тільки краще.
Анна, переселенка із Лисичанська, каже, процес евакуації на собі відчула ще вісім років тому, та й досі важко прийти до тями. А от для її сина це гарна можливість забути жахи війни та вірити у краще.
Дітям потрібно в такий час зараз якось веселитися, розважатися, не, не дивлячись ні на що, і сподіватися на краще.
А щоб зробити захід ще цікавішим, долучилися до організації і місцеві підприємці. Зокрема, ресторан «Ганстер» ще із перших днів війни почав піклуватися про людей, яким необхідна допомога. Знайшли спонсорів із Америки. Організація World Central Kitchen допомагає закрити потребу у продуктах, а вже на базі «Ганстер» працівники закладу готують гарячі обіди для переселенців і місцевих. Сьогодні ж радували найменших жителів міста.
Я власник мережі «Флора Віплюкс» і ресторану «Ганстер».
Ми з перших днів е, готуємо людей завдяки нашій команді, сильній, потужній команді «Ганстер», яка завжди старається і робить це е, на добровільній основі. Ось е, у нас вдається годувати людей до сьогоднішнього дня. Ми дізналися, що буде такий захід, і вирішили долучитися. Максимально чим змогли допомогти, тим допомогли.
На окремій локації діти разом із професіоналами відчули себе і у ролі флориста, плели патріотичні віночки.
Зараз підійдуть дітки до нас, і ми будемо разом з ними вчитися робити патріотичні віночки. Основа для вінка складається, просто робите каркас. Можна сухоцвітів, можна просто живих квітів робити вінок. Якщо сухоцвітів, просто кріпите теп-лентою, і все, і вам така виходить красота, тільки фантазія.
Тут же для своїх захисників діти малювали й патріотичні малюнки.
Е, Україна і калина тут.
А для кого ти це малюєш?
Для ССОшників. Я підтримую наші синіки.
І діляться, чого зараз хочуть найбільше.
Я хочу нашій Україні мир і спокій.
По-перше, я хочу, щоб мир був, а по-друге, я хочу, щоб ніхто із наших героїв не вмирав і все було добре з ними.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.